Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено новому виду покарання, який підписаний президентом і внесений в Кримінальний кодекс. Назва цього виду покарання – пробація. Що це, за що дають і взагалі от моє відношення до цього виду ви зараз дізнаєтесь, я постараюсь дуже швидко вам про це пояснити, щоб ви зрозуміли і ніхто вже не маніпулював вашою думкою з цього приводу. Поки ви дивитесь це відео, обов'язково підпишіться на YouTube, на якому ви бачите, або TikTok, де ви бачите це відео на мої канали. Також підпишіться обов'язково на телеграм-канал. В шапці TikTok буде або під відео в YouTube, тому що я не завжди встигаю зняти на всі актуальні теми відео. І там я розміщу дуже актуальну інформацію в телеграм-каналі, тому бажано також підписатись, якщо ви хочете бути в курсі подій і знати, як захищати свої права. Ну і, звичайно, я вам буду дуже вдячний у разі, якщо ви поставите вподобайки, прокоментуєте та поширите це відео в своїх соціальних мережах для того, щоб люди знали про те, що відбувається в Україні. І так, новий вид покарання – пробація. Ніби з метою зменшення кількості осіб, які тримаються під вартою. Я так розумію, що у нас тюрми переповнені завдяки нашим же народним депутатам, коли вони на час воєнного стану встановили навіть за невеличкі злочини безальтернативну міру запобіжного заходу. Тюрми переповнені, і от під цим примусом, соусом вирішили створювати, я вважаю, чергову корупційну схему, а також фактично підривати основи державності, основи держави. Тому що людина буде розуміти, що вона може залишитись, як у нас дуже велика кількість народних депутатів, президентів, непокараною за ті злочини, які вони вчинили відносно громадян України і відносно держави. Були внесені зміни до Кримінального кодексу, введено такий вид покарання, як пробація. Що це значить? Це особа буде ходити на безпосередньо відмічатись до відповідного офіцера пробації, проходити відповідні програми, ніби там повернення до суспільства, розуміння скоєного, програми, ніби навіть направлення на певні <clears throat> виробничі потужності. Ну, я так розумію, що це взагалі, знаєте, створюється така досить потужна корупційна схема, коли з людей, які потраплять у цю ситуацію, будуть просто вимагати гроші. Або плати гроші, або ми тебе направимо в армію відновлення і будеш працювати зранку до вечора по 6700 гривень, а у разі, якщо не будеш працювати, запроторимо у тюрму. Але тут є дуже велике питання, от з того, що я починав, що фактично основи державності особа повинна розуміти про невідворотність покарання.
Зараз досить велика кількість злочинів стане такою, що можна просто бути вдома, ходити до цього офіцера, там, ділитися якимись доходами, щось там собі далі робити і продовжувати там і злочинну діяльність, і взагалі не відчути, що треба дотримуватись закону. Це дійсно просто знищує Україну зсередини. Я так розумію, що це ініціаторами були і підготовували ці зміни саме ті люди, які виконують завдання по знищенню України. Ну от якщо ми візьмемо, я перелічу там деякі, їх дуже багато статей, ну може і всі перелічу, там, я думаю, що ви просто зрозуміли, за які буде передбачена пробація. Умисне заподіяння тяжких тілесних ушкоджень у разі перевищення меж необхідної оборони. Перевищення заходів, необхідних для затримання особи, яка вчинила кримінальне правопорушення. Ну, теоретично можна на пробації, якщо людина зрозуміла. Умисне легке тілесне ушкодження теж можна зрозуміти. Побої та мордування не можна зрозуміти. Домашнє насильство, якщо воно вже до такого ступеню дійшло, що кримінальна відповідальність, а не адміністративна, я вважаю, не можна зрозуміти. Погрози вбивством, я вважаю, теж не можна зрозуміти. Зараження вірусом імунодефіциту людини чи іншої невиліковної інфекційної хвороби. Те ж саме зараження венеричної хвороби. Якщо це було здійснено навмисно, я вважаю, то також не може бути ніякої пробації. І що вона буде лікувати за свій власний рахунок чи далі продовжувати заражувати? Надання допомоги хворому, не надання допомоги хворому медпрацівником. Я вважаю, що це все ж таки тяжкі злочини. Насильницьке донорство. Ну, взагалі, знаєте, примушують особу у донорству, і це виключна пробація. Ви розумієте, який рівень корупції буде в правоохоронних органах і, на жаль, в судах, коли особа буде розуміти, що реальний строк там 5-8 років позбавлення волі, або можна просто там 2-3 роки походити до офіцера з пробації. Насильницьке донорство, експлуатація дітей, я вважаю, неможлива. Примушування до вступу в статевий зв'язок. Це взагалі злочини проти статевої свободи. Взагалі не вважаю, що тут може бути якась пробація. Порушення порядку фінансування політичної партії передвиборчої агітації. Тут порушення, тут всі порушують практично, як показує досвід і практика з тими законами, які не прийняли. Тут спокійно можна пробація, однак тут також питання, якщо особа, що саме вважається порушенням, якщо підробляють бюлетні, втручаються в діяльність, то треба також розуміти, що особа повинна нести реальне покарання, а не просто відбутись підробкою оцих бюлетенів, волевиявленням осіб. І фактично, ну, тут мається на увазі агітації, там, примушування когось і виключно залишити пробацію, теж треба розуміти про це. Ухилення від сплати аліментів. Ну, знаєте, там і так, в принципі, 3 роки важко отримати. Но я вважаю, що якщо є шанс отримати 3 роки, то ніякої пробації тут бути не може.
Ну, знову ж таки, треба підходити індивідуально, і ми визнаємо от з цим ухиленням від сплати аліментів індивідуальним підходом. Ви розумієте, який рівень корупції? Або тебе саджають в тюрму, або ти сплачуєш, щось там сплачуєш, але ти з огляду на штрафи і пені можеш також далі не сплачувати, порушувати закон, і фактично у тебе не буде якоїсь альтернативи, якщо ти вже потрапив під кримінальну відповідальність за ухилення від сплати аліментів. Розголошення таємниці усиновлення. Я вважаю, тут, знаєте, це дуже важлива ситуація. Перешкоджання професійній діяльності журналістів. Грубе порушення законодавства про працю. Ну, якщо мова про грубе порушення законодавства про працю, якщо призвело якихось летальних наслідків, треба все ж таки думати. Невиплата зарплати, стипендії, пенсії чи інших установлених законом виплат. Ну, знаєте, можна і пробація, ну, звичайно, там також не такі ж великі і санкції. Там фактично та сама пробація є, там і штрафи є, і вводити сюди пробацію, навпаки, це призведе до погіршення стану особи. Порушення недоторканності приватного житла, право на отримання освіти та на безоплатну меддопомогу. Я так розумію, що це готується для масових примушувань до чогось українців, і щоб особи розуміли, що їх не дуже сильно покарають і вони уникнуть відповідальності. Крадіжка, грабіж, хуліганство і шахрайство. Яка пробація? Ви про що? Ну, буде пробація. Крадіжка, грабіж, хуліганство і шахрайство. Незаконне використання з метою отримання прибутку, гуманітарної допомоги та благодійних пожертв. Тут окрема ситуація. Підроблення документів пробація, розголошення банківської таємниці пробація, незаконна поробку, перевезення, зберігання і збут лісу. Тут взагалі, я вважаю, тут жорстко потрібно підходити. Ну, у нас навіть при <clears throat> пану Порошенко, ви ж пам'ятаєте, як нас там примушували дозволити дрова вивозити, і вивозять деревину, професійну деревину, робочу деревину під видом дров в Європу. Їм дрова ніби потрібні. Тобто, знаєте, вже на державному рівні побудована ця контрабанда лісу. За браконьєрство, публічні заклики вчинення теракту, пробація, наругу над могилою, везення, виготовлення, збут і розповсюдження порнографічних предметів, створення або отримання місць розпусти і здирництва, посів та вирощування снотворного маку чи конопель, незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту. Тут також буде, я так розумію, дуже велике зловживання з цього приводу. Пробація передбачається строком від 1 до 5 років. Інших злочинів під час цього, якщо вчинила вже пробації, не буде. Є відповідні програми, Як я вже зазначав, це періодично там фактично з'являтися для реєстрації до уповноваженого органу з питань пробації, повідомляти уповноважений орган щодо зміни місця проживання, роботи, навчання, не виїжджати за межі України без погодження уповноваженого органу. Крім того, можуть бути покладені обов'язки використовувати електронний засіб контролю, нагляду та проживання за вказаною рішення адресою, дотримуватись встановлених судом вимог щодо вчинення певних дій, обмежене спілкування, пересування та проведення дозвілля, працевлаштування або направлення уповноваженого органу з питань пробації, звернутися до органів Державної служби зайнятості для реєстрації як безробітного та працевлаштуватися, якщо йому буде запропоновано посаду, якщо в нього є посада вже і робота. Теж питання, чи не буде це трудовим рабством. Ну і виконувати заходи, передбачені пробаційною програмою. Поки на всьому все. Підписуйтесь, ви тепер знаєте дуже багато цікавого і пам'ятаємо, допомагаємо Україні, віримо в перемогу. Поширюємо це відео. Слава Україні, слава ЗСУ!